Привіт, це продовження мого челенджу, да. Так. Продовження того, як я граю в Steal a Brainrot Tsunami версія. Фу. А не, мне надо ду-ду-ду. А то я получу. Ну хотя. Короче, я напевно візьму зараз качечу.
Чакекі.
Ну, поки що на їхній швидкості біжу цих легких хвиль. І як я обіцяв, зараз збираємо грошики, як я обіцяв, залазимо от тебе, ф'юз. Тебе ф'юз. І два ду-ду-ду, а тепер теж ф'юз машин. Блін, а. Будь ласка, напишіть, чи це нормальний трейд на тройки. Чи ні? А то мені кажется, ні. То що воно приносить. А ну, я роблю трейд все-таки. Це так не дуже прямо нравиться мені. Але я його зробив. Ну, як я вам обіцяв, що вас обманювати буду. І тепер рандомний підписник. Рандомний. Рандомайзер. Я візьму рандомайзер і виберу рандомного підписника. Я сам стану рандомайзером. Угу.
Піпі авокадо.
Піпі авокадо.
Піпі авокадо. Піпі авокадо.
Чё, окей, бери свій той піпі авокадо.
Піпі авокадо.
Да, піпі авокадо дай.
Піпі авокадо. Піпі авокадо.
Стоп, а где цей? А де цей? Брейнрот? А, людина. Тс, я поняв, як вона знущається з нас. Ладно, я на цьому, напевно, буду Дайте мені сказати хвилі. Це буду, напевно, закінчувати наш випуск.
То тепер напишіть коментар, і тоді або тройки, або той чел ну, і тоді з ф'юза любий чел буде ваший. Який випаде, той буде ваший, тільки один коментар лише написати. Я бачу, вам це під силу. Так що на цьому я буду закінчувати. Підписуйтесь, ну, можете підписуватися, можете не ставити лайки. Ну, але напишіть коментар і напишіть свій нік з ним. І скажіть, коли ви хочете, щоб я вам віддав брейнрота. Там з якого дня, в скільки годин. Ну, я вас додам в друзі. Ну, і я буду на цьому завершувати. Так що пишіть коментарі і всім до нових зустрічей.